Чесно кажучи, коли я розказую про якісь стани гніву, мені здається, що більшість з вас е, сприймають це все як якісь звичайні прості слова, але е, хочу стани гніву проаналізувати більш детально, і те, що я зараз буду розказувати, воно засноване на психологічних тлумачних словниках і психологічних дослідженнях, оскільки гнів має чотири форми. І сьогодні той випадок, коли українці вдруге насправді за весь час, але сьогодні більш загострено відчувають крайню четверту форму цього самого гніву. Давайте детальніше. Отже, спробуємо розібрати всі форми, які наразі відомі гніву. Наразі їх відомо чотири форми. І перша форма є найменш шкідливою для ворога або того, хто образив, це внутрішній гнів. В чому його особливість? Внутрішній гнів можна назвати формою прихованої злості. Внутрішньою формою прихованої злості. Це може бути реакцією на, на будь-яку нісенітницю на велик, по великому рахунку. Хтось десь колись образив, але людина не здатна жодним чином відповідати за цю образу і відстоювати себе, і тому переживає це все дуже внутрішньо. Умовно кажучи, це така, такий внутрішній тихий гнів. Хтось образив, але навіть на словах відповісти або постояти за себе людина не здатна. І це перетворюється у внутрішнє переживання. Причому цей внутрішній протест завжди мовчазний. Другою формою гніву психологи вважають форму, яка називається слова і вчинки. Але, як на мене, це не мої слова, це я користуюся психологічними термінологічними словниками. Як на мене, тут є одне зайве слово, і це слово вчинки. З одної простої причини, що більше ця, ця форма гніву проявляється у грубості. І дуже часто це абсолютно не вчинки якраз, а якийсь харасмент, булінг, булінг і таке інше. В термінологічних словниках є слово вчинки, і це пояснюється дуже просто. Людина здатна вдаватися до певних дій, грубих, іноді насрать під дверима. І мета цього всього у другій формі гніву дуже проста. І вгамувати цей гнів дуже просто. Дуже часто достатньо лише вибачення. Тому, на мою думку, цей гнів, він не те щоби недостатній, він не дуже справедливий. Хіба що проти вас застосовано було чисто якусь невербальну форму образи.
Як там обізвав хтось мудаком, можна і насрать під дверима, і поставить колонку у вікно, поки образник не вибачиться. Мене це теж не влаштовує, але є третя форма гніву. І насправді ця третя форма гніву теж не дуже цікава, і вона визначається психологами як злопам'ятність. Тут теж дуже цікавий факт є один, що людина може мріяти про помсту, мріяти навіть про якісь активні дії до свого кривдника, скажімо так, фантазувати про те, як його покарає, але дуже часто навіть третю форму гніва, гніву, таку як злопам'ятність, можна вгамувати всього-навсього мріями про помсту і ідеями, як свого кривдника можна знищити, і ці ідеї дуже рідко переходять до дій. Але є і четверта форма. І оця от четверта форма – це саме наш випадок. Тому що четверта форма гніву психологами визначається як пристрасть і одержимість. І от тут треба детальніше розжувати. Одні психологи вважають, що цей гнів можна прирівняти до полум'я, яке горить всередині, і здійснює, і стається з людиною одержимість, власне, ідеєю помсти. І дехто говорить навіть про те, що в кров виділяється специфічний гормон, який може в різні періоди для людини або ж збільшувати швидкість, підвищувати витривалість, а іноді навіть е, стається регенерація. Але як регенерація? Людина просто може не відчувати біль на тому рівні, на якому е, вона відчувала його раніше. І оце от якраз одержимість ідеєю помсти внаслідок цього гніву. Одержимість ідеєю навіть на рівні, що людина погано спить, бо відчуває якесь своє призначення і якісь незавершені справи. Є ще інший фактор. Ті гормони, про які я щойно розказав, психологи е, визначають, що крім них може виділятися іще один гормон, не зовсім підконтрольний людині, яка відчуває пристрасть і одержимість крайньою четвертою формою гніву. І цей гормон, він впливає на рішення людини і змінює поведінку. Людина може ставати більш грубою, більш агресивною і в результаті відчувати наступний етап зміни поведінкових характеристик. Після гніву наступає тільки форма люті, рішучої. Це не просто слова, щоб ви розуміли. І, як говорять самі психологи, оця от четверта форма гніву для людини є найбільш, з одного боку, небезпечною, З іншого боку, вона є такою, яка, на відміну від першої, першої, другої, третьої форм, здатна дійсно закликати людину і призводити до певних дій і рішень внаслідок зміни поведінки і одержимості ідеєю. Як втамовується четверта форма гніву, яка зветься пристрасть і одержимість? Іноді це визначають на рівні психічних і психологічних відхилень.